Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про перший автомобіль. Ясно, що ця тема така велика, дуже індивідуальна, з нюансами, про неї можна говорити дуже-дуже-дуже багато, але я хоча б спробую, так знаєте, коротко. Отож, я думаю, що перший автомобіль повинен бути класним, тому що ваша перша машина залишить слід у вашому серці і досвід, який ви будете транслювати на всю свою автолюбительську історію. Жодна машина не зможе дати вам те, що дала вам перша машина. Перша машина – це як перший велосипед, перший мопед, перший мобільний телефон. Тому треба відповідально віднестись до свого вступу в автолюбительський світ, бо від цього залежить, якою далі ви підете дорогою. Вибір першого автомобіля – це не просто вибір якоїсь там машини, щоб навчитись їздити. Це вибір важливіший, ніж вибір всіх наступних машин. Вибір першої машини – це ну, вибір автомобіля, від якого навіть ваш настрій буде залежати. Набагато приємніше, коли вам хочеться оглянутись на свою машину, довше в ній посидіти, коли вам подобається вона. Тоді навіть і навчання відбувається краще, бо вам скоріше хочеться на ній кудись уже поїхати і її всім показати. Це ще і про ваш імідж, і про те, як будуть сприймати інші люди, і про те, що ви хочете сказати іншим людям. І ще потрібно врахувати, яка автоспільнота існує навколо тої чи іншої моделі автомобіля. І не лише у вашому містечку, а в цілому у світі, бо якщо ви прям любите автомобілі, то цілком можливо, що ви захочете приєднатись до якоїсь автоспільноти, і якщо в одній у вас буде продуктивне, корисне спілкування, то в іншій шкідливе і небезпечне. Якщо ви раптом захочете тюнінгувати свою машину, то до одної у вас буде вся наявна інформація, а до іншої її не буде взагалі. Якщо ви захочете вести блог, то на одну машину прийде багато аудиторій, а на іншу мало. На одну машину прийде одна аудиторія, а на іншу зовсім інша. Коротше, вибір моделі і марки авто – це дуже важливо. І я за культові, круті, цікаві машини. Але якщо вам на це все, ну як то кажуть, абсолютно пофіг, то хоча б просто обирайте толкові марки авто, які роблять поширені, відомі всім, якісні машини. Другий момент. Перший автомобіль не повинен бути якоюсь ломакою по принципу навчишся їздити на такому, то навчишся їздити на всьому. Тому що новачку треба нормально, безпечно їздити, а не думати, чи там колесо відвалиться, або як зранку завести ту машину. Третій пункт, один з найважливіших пунктів. При покупці автомобіля треба ставити в центр те, що людина ще недосвідчена, і треба її убезпечити і убезпечити інших людей від неї. Тому перший автомобіль повинен бути нормальних розмірів, нормальних виробників, які продаються в Європі та США. Бажано, як на мою думку, Б, С класу, тобто щоб це була не дуже велика машина, але й не дуже маленька, щоб її там не здувало вітром від кожної фури на трасі. Або якщо ви там десь живете в Канаді, США, то та й в Україні, то це може бути автомобіль навіть Д чи Е класу. Але з непотужним двигуном, ну тобто не сам якимось таким, що там взагалі не їде, як от є в деяких автомобілів такі версії, а з якимось базовим двигуном, непотужним, щоб це була не спортивна версія.
І ця машина має бути максимально свіжою, тому що чим свіжіше нормальне авто, тим воно безпечніше. Четвертий пункт – потреби. Я рахую, що авто С-класу може підійти з головою просто всім підряд, для будь-яких цілей, але врахуйте ваші цілі і ваші потреби. Можливо, ви живете десь в Італії на вузеньких парковках і ви не плануєте пересідати на більшу машину і виїжджати там взагалі з міста. Тоді вам потрібно не С-клас, а щось поменше. Чи, допустимо, ви живете десь з поганими, дуже поганими дорогами, дуже поганим кліматом, десь в горах, я не знаю, там живете, і здаєте на права, щоб, ну, їздити по цим самим горам, щось там возити і так далі. Тоді вам авто С-класу, якийсь седанчик теж не особо піде. Треба одразу обирати автомобіль, який, ну, підійде саме під ваш стиль використання, під ваші потреби. Ну, хоча б приблизно. П'ятий пункт – гроші. По всяким цим установленим правилам, всяких там гуру, коучів, авто не має коштувати дорожче, ніж дванадцять ваших зарплат. Але воно ще й має відповідати по класу вашим доходам. Тому якщо доходи невеликі, то якийсь преміум клас з дуже великим двигуном вам не піде. А з невеликим двигуном, що я і рекомендую для новачка, я рахую, що не потрібна потужна машина новачку, може і піде. Щоб зрозуміти, чи потягнете ви конкретно якусь ту чи іншу машину, вам треба вивчити інформацію, скільки коштує Т О, ремонт, запчастини до цих машин, що на якому пробізі міняється, яку там можна зробити страховку і так далі. Знову ж таки, все дуже індивідуально. Хтось використовує машину щодня для роботи, хтось їздить п'ять-десять тисяч в рік, в когось не дуже великі доходи, але і витрачати особи нема на що, і він без проблем готовий тратити половину, там, я не знаю, всього на цю машину, щоб довести її до толку. Тому все дізнавайтесь, все рахуйте, і отак просто по принципу та марка дорога, на ту навіть дивитись не буду, так не робіть. Тому що, можливо, це всього лиш чиїсь фантазії і предрассудки, і для вас ця марка буде абсолютно нормальною. Шостий пункт – технічна складова автомобілів. В кожній моделі автомобіля є вдалі і невдалі версії. Є вдалі коробки передач, є не дуже вдалі, є вдалі двигуни, є не дуже вдалі. Є версії, в яких підвіска дорожча, є версії, в яких підвіска дешевша. І для людини, яка не розбирається, поставити отак дві машини, вона навіть не зрозуміє, що ну, вони можуть бути настільки різні. Тому, якщо вже обираєте ту чи іншу модель, то дізнавайтесь, яку версію обрати вам краще. Коли я кажу вдалі, невдалі, то в принципі, ну от чесно, я не рахую, що є якісь прям супер погані двигуни чи коробки передач, чи підвіски. Просто є більш ремонтопригодні, більш надійні по конструкції, а є більш такі от складні. Але в цілому всі майже автомобілі, які їздять, зі всіма можна При наявності часу та грошей подружитись, і абсолютно всі автомобілі можна експлуатувати. А якщо вам цікаво, от подивитись деякі огляди на старіші машини і почути там, які версії більш вдалі, на даний момент більш простіші, більш надійніші, які менш вдалі, то заходьте, дивіться мої попереднє відео. Напишіть, що ви думаєте про це, який пункт, на вашу думку, найважливіший, яка була ваша перша машина, на якій машині вчились їздити та який слід це залишило у вашій автомобільній історії. Підписуйтесь, тут я роблю автоогляди в основному, ну і деколи записую якісь такі більш розмовні відео про автокультуру, автомобільний світ і якісь автоновини.